Друзі, всім доброї ночі. Вітаю вас на YouTube каналі. Падає сніжок, вирішив е, випустити трошки собак погуляти. Хай трошки побігають. Друзі, хочу вам розказати такий коротенький коротка рубрика по поводу собак, тому що в мене е, є, є якась інфекція у вольєрах. Е, ентерит, чи як він називається, тому що собаки, я кажу, вже друга собачка у мене здохла. Ясно, що воно дуже, це дуже важка хвороба, кишкова, яка ось, е, взагалі е, шлункова ця, де паличка. І її дуже важко взагалі позбутись з території подвір'я, якщо вона є на роками, тримається, навіть, я навіть не знаю, там взагалі досить експерти вже говорять різні версії. І може кажуть, що якісь порошки є, присипки, хлорка. Е, я, дивіться, от вольєр один. Є один вольєрчик тут, зараз в селі тьощі, бачите, вольєр другий. Отакий. У двох вольєрах що я зробив? Я повноцінно пропалював підлогу взагалі, все пропалював. Вимивав все хлоркою. Всі, от бачите, все вичищав, вимивав. І тим не менш привіз був от сестричку цієї Альфи риженької. І вона в мене також, так кажуть, померла, подохла. Та собачка. Також буквально за два дні почала ходити в туалет е, кров'ю, і собачка загинула. Е, що такий як старий дідовський спосіб, завжди мій дідусь ще колись говорив, мисливець він також був. Він каже, нічого так не вбиває взагалі хвороби, різні оці от бактерії, як сніг і мороз. Зараз бачите, ну, вже вам сказати, що скоро буде березень, вже закінчення зими, лютий трошечки сипить. Е, так що є сніг, берете снігом, закидаєте в вольєр, незалежно, ну, бачите, буде був гарно, там попередніх відео є, гарно їм будку був утеплив, зробив, їх тер'єрка її повністю порвала, все повідривала. Так що зараз нічого робити вже не буду, їх двоє, вони не замерзнуть, нічого їм не стелю, тому що, щоб не робити безпорядок, нічого їм не буде. Але, тим не менш, все повністю, бачите, закидав снігом всередину в вольєрі. Під вольєр також, бачите, накидав снігу, на будку накидав снігу. Все повноцінно закидаю снігом, хай промерзає, хай наморожується. Буде мороз, мороз якийсь підтисне вечором. Завтра знову це все я вигребу з їхніми відходами і знову накидаю чистого снігу. Бачите, другий вольєр також Закинув снігом. О, дивіться, бачите, і там їхня і тарілочка від їди. І все, я все позакидав снігом. От, бачите, повноцінно все на великий, великий шар снігу накидав. Хай вимерзає, воно гірше не буде. Потім гарно, коли йде відлига, все гарно віничком вичищається, все таки робиться чистеньке, білесеньке, гарно все відмокає. Так що в цьому нічого поганого немає. Беріть собі на заміточку, бережіть своїх собачок, тому що от ми в них вкладаємо час, душу, їх виховуємо і хочемо з ними, як кажуть, якісь здобувати результати на полюванні, щоб вони нас тішили. Так що, як ніяк, за ними треба дивитися, вважати, дуже мені прикро. Взагалі тако дійсно, тому що собачки підростають, їх виховуєш і погано, коли вони з ними щось стається. Бачите, які вони гарні, активні, вони гарно шукають, бігають. Дуже шустренькі дівчатка дві, ще бомбезно. Так вони гарно бігають собі. Слухняні, слухняні, хороші собаки. Взагалі паньоль бретон, я дуже люблю лайок. І також, кажу, другий рік мав надію на ту собаку, що в мене здохла, бо дуже розумна була собака. Я її гарно виховував, взагалі навчав команд. Зараз трошки брак часу, з цими трошечки вже запустився, вже собакам по чотири місяці. Я ж навіть, бачите, вже не по чотири, навіть вже повних п'ять місяців собакам. І я трошки вже опустив, вже подачу, вже мала би бути така команда, як сидіти, лежати, вже мала б бути. Я трошечки це упустив цей момент. Е, вже, вже полегенько буду ними займатися. Займатися треба по строго-настрого, щоб собака була в одиночку, тому що вони дві, бачите, граються, вони відволікаються і ніяких занять з ними не буде виходити. А так, порода паньоль бретон, собачки шустрі. Бачите, вони граються, вони хочуть подавати, вони хочуть щось носити. Бачите, що знайшла, носить. Дві дівчинки, дві дівчинки з зовсім різними родоводами. Вже вам родоводи їхні більше покажу, вже мені людина має відіслати документи від чорненької, від кабілька її брата. Також, тому що ще є одна собака, мені її отримують. І все вам покажу. Так що, друзі, робіть дезінфекцію в вольєрах. Має велике значення, тим більше там, де ви тримаєте племінних сук, обов'язково проводьте дезінфекцію. Не залишайтеся, тому що раз на раз не попадає, звідкись воно то й береться. Не знаю, чи якісь коти, чи взагалі посторонніх собак також ніколи на подвір'ї не було. Ну, звідкись воно принеслося, чи можливо з поля. Можливо, десь собака потерлася, якусь дохлятину була. Десь на полі щось знайшла і принесла на подвір'я. Ну, це вже ми, кажуть, не можемо дізнатися і знати цього ми не будемо. Так що наразі всім дякую, всім до побачення. Заводьте собачок, доглядайте за ними.
Альфа! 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 До мене. До мене. Молодець. Альфа. Все, дівчатка також. Все, друзі. До, до побачення.